Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм рецептом приготування ось такого смачного тістечка. Воно називається картопля. Це тістечка нам полюбилися ще з дитинства. Вони готуються надзвичайно просто, легко, з доступних продуктів, а виходять надзвичайно смачні. Через те вони і подобаються дуже багатьом людям. Запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Порадуємо своїх рідних і близьких смачненьким, солоденьким. Насамперед я готую бісквіт. Для цього я ось в мисочку взяла 4 яйця, просто вони розпливлися. Додаю сюди щіпочку солі, ванільний цукор і цукор. Всі пропорції продуктів я дам, як завжди, в описі до цього відео. І збиваю на максимальних обертах міксера. Збивала я близько 3 хвилин. Яєчно-цукрова маса збільшилась в об'ємі, посвітлішала і цукор розтанув. Збивати потрібно ось до такого стану, щоб от від вінчика залишалися от такі сліди до м'якої піни. Тепер додаю я сюди соняшникову олію і свіже молоко, воно в мене домашнє. І на маленьких обертах міксера просто перемішую до однорідності. В окремій посудині змішую муку і розпушувач тіста. Суху масу я невеличкими порціями ввожу в яєчно-цукрову масу і обережними рухами знизу вверх перемішую.
Цю частину тіста введу, додам іншу. І так, поки не замішу тісто. Духовка на цей момент вже повинна бути розігріта на 180 градусів, тому що бісквітне тісто чекати не може. Відправляю це тісто на дечко. Дечко розрівнюю його рівненько ось так по поверхні. В цьому випадку розмір дечка значення не має. Дечко відправляю в духовку, попередньо розігріту на 180 градусів, буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Бісквіт готовий. Готовність потрібно перевіряти дерев'яною паличкою. Я взяла зубочистку. Якщо вона виходить чистенька, без залишків мокрого тіста, значить бісквіт готовий. Випікався він в мене 15 хвилин. І тепер, коли перший жар зійшов, його потрібно вийняти і дати йому охолодитися. Якщо, друзі, він вам швидко потрібен, то можете покласти в духовку з відкритими дверцятами, точніше з приоткритими дверцятами, при температурі 100 градусів, щоб він там полежав десь 15 хвилин, щоб він трошки підсушився. Але щоб зовсім він засох, не потрібно. Відлежався мій бісквіт, і тепер я його подрібнюю на частинки. Ось так поламала, і тепер потрібно його подрібнити на частинки. Це можна зробити декількома способами. Можна от такі частини покласти в блендер і перемолоти, подрібнити. А можна ось так, як я вручну буду подрібнювати. Бо в мене блендера немає. Блендер потрібен стаціонарний. Крем я готую масляний зі згущенкою. Для цього я в посудину взяла м'яке вершкове масло і збиваю його до біла. Масло посвітлішало і стало таке пишне. Додаю я сюди невеличку кількість ваніліну. І частинами додаю згущенку. Згущенка в мене власного приготування. Рецепт такої згущенки є в мене на каналі. Посилання я залишу в кінці цього відео в плаваючому віконечку. Ось так частинами я додаю згущенку і продовжую збивати. Одну частину згущенки зіб'ю, щоб перемішалося з маслом, додам іншу частину, слідуючу.
Масло і згущенка повинні бути приблизно однієї тієї самої температури, десь приблизно 23-25 градусів. Тобто перед тим, як його приготувати цей крем, потрібно масло вийняти з холодильника. Згущенка в мене теж стояла в холодильнику, я теж вийняла, і вони приблизно однієї тієї самої температури. Ввела всю згущенку і збила до пишності маси. Крем готовий. Ось так подрібнила. Надзвичайно дрібно вже, аж так в пісочок подрібнювати не потрібно. Підготую посипку. Тут змішую какао-порошок і цукрову пудру в рівних пропорціях. І тепер до подрібненого бісквіту я додаю крем і перемішую до однорідності. Ось так потрібно замісити, щоб ось таке воно було липке. Якщо, друзі, вам здається, що воно мало сочне, то додайте 1-2 ложки молока свіжого. Ну, в принципі, все готово. Потрібно сформувати самі картоплинки. Беру невелику кількість цієї маси і формую картоплинку у вигляді картоплинки. Друзі, якщо ви робите на свято, то треба, щоб красиво було, потрібно взяти вагу, ну і фіксовану вагу для кожного тістечка робити однаково. Так як я роблю для сім'ї, просто без ніякого свята, просто щоб попити чайку, я ці картоплинки, кожне тістечко не зважую. Коли я сформувала ось це тістечко, я його вивалюю в какао, в суміші какао і цукрової пудри. Ой-ой. І викладаю на дощечку. І так виробляю всі тістечка. З цієї кількості продуктів в мене вийшло 15 штучок картоплинок. Ці тістечка я відправляю в холодильник для стабілізації, і після чого можна буде їх споживати. Якщо ви будете робити на свято ці тістечка, то для того, щоб надати їм оригінальний вигляд, роблять оце отак, беруть коктейльною трубочкою і роблять отакі заглибинки.
на тістечкові. І масляним світлим кремом з кондитерського мішечка сюди висаджують такі ніби краплинки, щоб придати натуральний вигляд картоплинці, ніби як очка до картопельки. Я цього робити не буду, тому що я, як вже сказала, я для домашнього споживання. Тому, друзі, ось так воно виглядає в розрізі. Це надзвичайно смачнюще тістечко. Ці тістечка можна приготувати й дещо по-іншому. Можна просто в магазині купити печиво, яке вам подобається, подрібнити і змішати з кремом. Крем також можна приготувати дещо інший, наприклад, масляний, заварний на яєчних жовтках. Буде також дуже смачно. Друзі, готуйте і пригощайте своїх рідних і близьких любимих людей. Приємного вам чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів, в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!